На водозаборах Мукачівської громади встановили генератори. Всі жителі міста забезпечені цілодобовим водопостачанням. Для водозаборів та каналізаційно-насосних станцій міста закупили двадцять п'ять генераторів потужністю від тридцяти до двохсот кіловат. Вони працюють в автоматичному режимі. При відключенні електроенергії вмикаються самостійно та забезпечують безперебійне водопостачання. Генератори вже встановили на всіх свердловинах. Решта забезпечуватиме роботу каналізаційно-насосних станцій.
Перші генератори, які нам прийшли, ми зразу їх почали встановлювати на об'єкти водопостачання, тому що доставити воду до людей – це першочергово. Зараз ті генератори, які будуть в подальшому приходити нам, будемо їх встановлювати на каналізаційно-насосні станції. Сьогодні ми підключили на водозаборі Окружна цей генератор. Це вже у нас лишався останній мікрорайон, який дотепер був поки що з перебоями по водопостачанню, в зв'язку з тим, що є відключення електроенергії. Всі інші водозабори по місту ми вже поперепідключали на альтернативне джерело живлення і подаємо воду цілодобово, як і було раніше по цілодобовому графіку.